Тихо падає сніжок у свято новорічне. Поспішають у садок гості всі незвичні. Він не лялька, не людина. До морозу й снігу звик. В нього ніс смачна морквина. Хто це? Звісно, сніговик.
Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде. Нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде. Нам подарунки під ялинку зимова казка принесе.
Сніговичок стоїть і посміхається, сніговичок, вже казка починається, сніговичок із моркви дивний ніс, зимовий друг, ти радість нам приніс.
І я, веселий сніговик, до зими і снігу звик. Прийшов до вас, малята, зі святом привітати. Вітаю, вітаю, вітаю! Щастя, радості бажаю, щоб в новому році були повсякчас злагода, мир, здоров'я у вас. Хай на ялиночці зірка засяє, а ми разом з вами усі заспіваємо.
Ми прийшли на свято Новий рік зустрічати. Ось так ля-ля-ля, ось так ля-ля-ля. Будемо співати, гарно танцювати. Ось так ля-ля-ля, ось так ля-ля-ля.
О, малята, подивіться, на ялинці замість іграшок сніжинки. Сині, жовті і червоні, дивні, різнокольорові. Треба ближче роздивитись. Я тихенько підійду і сніжиночку зніму. Ой, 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 сніговичок! Нас не можна в руки брати. З нами можна тільки грати. Сніговик, не зволікай і загадки відгадай.
Прийшло свято на поріг. Що за свято? Навкруги в усіх будинках прикрашають всі. Снігуронько, шикуй всіх струнко роздавати. Все це знають діти всі, наші діти. Ми тепер поплещемо, тупаємо весело. Ну, а зараз, дітвора, закричить разом ура!
Хто це? А де це? Звідкіля? Сніговик, це я, це я, це я, і я, і я. Хто це я? Ялинка? Ні, ми чарівні сніжинки. От дивна дивина. Ця сніжинка чарівна. Ця сніжинка і ось ця. Ця і ця, і навіть ця. Червона сніжинка кружляє, танцювальна музика лунає. Сніговик, сніговичок, нумо ручки на бочок, виставляй свій каблучок, танцювати починай, з Новим роком всіх вітай!
Ой, снігу, снігу білого насипала зима.
Земля лежить під килимом, стежиночок нема.
Ой, хто створив красу таку, ой, що за чарівник.
Прийшов у гості новий рік. Прийшов у гості новий рік.
І сосни, і ялиночки засніжені стоять, а дівчинку берізоньку так просто не впізнать.
Ой, хто створив красу таку, ой, що за чарівник.
Прийшов у гості новий рік, прийшов у гості новий рік.
Помаранчева сніжинка вже спускається з ялинки. Зараз будемо всі грати. Допомагайте нам, малята.
Сніг до рук ми беремо і сніжки всі ліпимо. Сніг до рук ми беремо і сніжки всі ліпимо. Ось так, ось так, всі сніжки ми ліпимо. Ось так, ось так, всі сніжки ми ліпимо. Ти, сніжок, з нами пограй, на голівку стрибай, стрип. Сніг до рук ми беремо і сніжки всі ліпимо. Сніг до рук ми беремо і сніжки всі ліпимо. Ось так, ось так, всі сніжки ми ліпимо. Ось так, ось так, всі сніжки ми ліпимо. Ти, сніжок, з нами пограй і на вушка стрибай, стрип. Сніг до рук ми беремо і сніжки всі ліпимо. Сніг до рук ми беремо і сніжки всі ліпимо. Ось так, ось так, всі сніжки ми ліпимо. Ось так, ось так, всі сніжки ми ліпимо. Ти, сніжок, з нами пограй, на животик стрибай, стрип. Сніг до рук ми беремо і сніжки всі ліпимо. Сніг до рук ми беремо і сніжки всі ліпимо. Ось так, ось так, всі сніжки ми ліпимо. Ось так, ось так, всі сніжки ми ліпимо. Ти, сніжок, з нами пограй і на плечі стрибай. Ти, сніжок, з нами пограй і на плечі стрибай, стрип.
Сніг до рук ми беремо і сніжки всі ліпимо. Сніг до рук ми беремо і сніжки всі ліпимо. Ось так, ось так, всі сніжки ми ліпимо. Ось так, ось так, всі сніжки ми ліпимо. Ти, сніжок, з нами пограй і на ніжки стрибай. Стрип!
Ох, щось я заморився. Треба трохи відпочити, на пеньочку посидіти.
Сніговик відпочиває, а синя сніжинка кружляє. Тихо-тихо на поріг. Йде у гості новий рік.
Сніг пухнастий за вікном, забіліло все кругом, кучугури намело, а в кімнаті в нас тепло. Нині ми не будем грать, нам ялинку прибирать. Новий рік до нас іде, подарунки всім несе.
Ой, дивіться, сніжиночки малі, наш сніговик заснув на пні. Блакитна сніжинка ритм відбиває, а діти танцюють, весело грають.
Сніжинка дивна така, можливо, вона чарівна. Якщо сніжинка піднімається, різні дива трапляються. Ти, сніжинко, посвіти, на зайченят усіх перетвори.
Знов сніжинку піднімаю і на диво зачекаю. Ти, сніжиночка, світи, у ведмежат усіх перетвори. Ти, сніжинко, посвіти, діток у лисенят перетвори. Чарівна сніжинка, знову посвіти, усіх на діточок перетвори.
На ялиночці святковій ясно вогники горять. Ми в костюмчиках чудових будем новий рік зустрічать. Плесь, плесь, дітвора, це така весела гра. Туп, туп, постривай, разом з нами покружляй. Плесь, плесь, дітвора, це така весела гра. Туп, туп, постривай, разом з нами покружляй.
Хто так голосно стучить? Новий рік! Новий рік! Хто ступив на мій поріг? Новий рік! Новий рік! То виходить, час настав? Новий рік вже завітав? Завітав! Завітав! Отож не будемо сумувати, будемо в оркестрі грати, будемо грати, святкувати, з Новим роком всіх вітати.
Ось ялиночка прийшла новий рік зустрічати, і малятам принесла інструменти грати. Тук-тук, в ложки грай, усім настрій піднімай. Тук-тук, в ложки грай, усім настрій піднімай. Ось ялиночка прийшла новий рік зустрічати, і малятам
Принесла інструменти грати. Бум-бум, барабан, грає ніби справжній пан. Бум-бум, барабан, грає ніби справжній пан. Ось ялиночка прийшла новий рік зустрічати, і малятам принесла інструменти грати. Шур-шур, маракас, і долоняк не жалі. Шур-шур, маракас, і долоняк не жалі.
З Новим роком! З новим щастям! Ми усіх, усіх вітаємо! І дорослих, і малих! Всіх, всіх, всіх!
Свято, свято, завітало в хату, будем святкувати разом ти і я. Свято, свято, тут гостей багато, будемо вітати разом ти і я. Вітаєм, вітаєм, танцюєм і співаєм, здоров'я вам бажаєм на многії літа. Вітаєм, вітаєм, солодке полюбляєм і вам також бажаєм солодкого життя. Свято, свято, завітало в хату, будем танцювати разом ти і я. Свято, свято, тут гостей багато, будемо вітати разом ти і я. Вітаєм, вітаєм, танцюєм і співаєм, здоров'я вам бажаєм на многії літа. Вітаєм, вітаєм, солодке полюбляєм і вам також бажаєм солодкого життя.
Вітаєм! Бажаєм! Вітаєм! Бажаєм! Oh yeah! Come on! Вітаєм, вітаєм, танцюєм і співаєм, здоров'я вам бажаєм на многі літа. Вітаєм, вітаєм, солодке полюбляєм, і вам також бажаєм солодкого життя. Вітаєм, вітаєм, танцюєм і співаєм, здоров'я вам бажаєм на многії літа. Вітаєм, вітаєм, солодке полюбляєм, і вам також бажаєм солодкого життя. Вітаєм!
Сяє місто кришталевий теплий світ, сніг кружляє, мов танцює цілий рік. Ми збираємось біля ялинки у цей час. Новий рік іде легкими кроками до нас. Де б не були, зійдемось в одну сім'ю. Іскри надії злітають вдалину. Мріємо про мир, і хай зорею він засвітиться для кожної людини на землі. Ми зустрічаємо новий рік біля ялинки, світяться в очах маленькі жаринки, хай усміхається кожна дитинка, мир повертається в нашу хатинку, разом співаєм, разом співаєм, разом співаєм, разом співаєм. Разом співаєм, разом мріємо сміло, щоб над країною сонце світило. Новий рік кличе, гей, йди вперед, радість і віра неси в серці світ.
Хай вітри розвіють ворожі світи, щоб розтали тривоги і темні сни. Бо коли ми разом, сила у серцях, мир прийде в Україну в снігах. Ми зустрічаємо новий рік біля ялинки, світяться в очах маленькі жаринки, хай усміхається кожна дитинка, мир повернеться в кожну хатинку. Разом співаємо, разом співаємо, разом співаємо, разом співаємо. Щоб над країною сонце світило.